Що робиться у житомирських міні-тракторів з мотоблоків? Стоїть причіп, стоїть трактор. І там стоїть машина. А за кадром Юрій Володимирович. Значить, оцей трактор буде грузитися в цей прицеп, потім чіплятися до цієї машини і повезеться клієнту. Чому? Бо житомирські не сидять, не байдикують, не плюються у стелю. А що роблять? Працюють, правильно, працюють. Навезли мотоблоків, зробили з їх трактори, виставили на продажу, знайшли клієнта чи знайшовся клієнт, продали йому мотоблока, дехто скаже, впарили. Ну, не можу так сказати, що впарили. Продали мотоблока чи тракторця. Клієнт замовив, домовилися, взяли аванс і повеземо. Тобто трактор, причіп, машина, повезли. Без проблем. Завжди з усіма можна домовитися про ціну, про доставку, не є проблема. Привеземо, але сторгуватися ми теж любимо сторгуватися, але ж не кажіть, що ви такого купите майже задарма. Кого цікавить замовлення, придбання, переобладнання, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте. Ми завжди на зв'язку.